Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, я, звати мене Жорік, і сьогодні будемо знайомитися з ліхтариком від китайського виробника компанії Bailong, модель ліхтарика BL-2038. Ліхтарик виконано у формі дубинки. Не знаю, як буде українською дубинка, тому кажу дубинка. Значить, поставляється пристрій в такій картонній коробці з зображенням ліхтарика, а також областей застосування даного девайсу. Ну, де його застосовувати, мабуть, ви самі розберетеся. Також тут вказано на коробці, від чого харчуються, чи як це сказати, чим підживлюється, чим живиться даний ліхтарик. Смішно. Три батарейки формату D, в народі бочка. В комплект поставки входить ось такий ось ремінець для кріплення, чи не для кріплення, для носіння ліхтарика на плечі, так як ця модель є далеко не кишеньковою, тому в неї в конструктиві передбачені ось такі ось петлі для кріплення паску для носіння на плечі даного ліхтарика. Так, познайомилися з кріпленням. Їдемо далі. Конструкція даного ліхтарика виконана з пресованого анодованого алюмінію, покриття чорного кольору. Якщо його дряпнути, то у нас проявиться світлий натуральний кольор алюмінію, але цього робити не потрібно, тому що в процесі використання він у вас і сам подряпається. Значить, наш ліхтарик оснащується світлодіодом від американської корпорації CREE. Потужність світлодіода 300 люмен. Ліхтарик має три режими освічення, <laughs> три режими роботи: дальнє світло, ближнє світло, режим стробоскоп. Вставляється у нас три батарейки, як я вам вже і казав раніше. Відкручуємо задню кришечку. Дістаємо, ось у нас батарейка такого формату, найбільші, які я бачив в своєму житті батарейки, бочки. Ну, знайти вам їх буде неважко. Також на задній кришці у нас знаходиться петля для підвішування ліхтарика. А ще я вам забув показати. У нас на закрутці присутній ущільнювач у вигляді гумового кільця, який запобігає потраплянню всередину конструкції різного роду сміття, вологи, також там жучків, павучків і тому подібного. Значить, Ну що, приступимо до того, що будемо дивитися, як працює наш ліхтарик. Значить, режим номер 1. 100% свічіння. Дальність нашого променю складає в максимально сфокусованому режимі, а тут є фокус, в максимально сфокусованому режимі дальність пробою приблизно 150-200 метрів. Все вже залежить від навколишньої, як це сказати, від умов, в яких ви використовуєте даний ліхтарик. В максимально розфокусованому стані дальність нашого променю складає близько 60 метрів. Другий режим – це економний режим. Третій режим – режим сигнальний стробоскоп. Звертаю вашу увагу на те, що даний ліхтарик має цілих 32 см довжину. І якщо в нього вставити батарейки, без батарейок це приблизно його вага складає біля 300 грамів, з батарейками, ну, грам 600 має. Тобто, якщо на вас хтось косо подивився, або якщо вас хтось несподівано запитав закурити в темному провулку, то ви без проблем зможете дати йому і закурити, і прикурити, і так далі, тому подібне. Жартую, їдемо далі. Значить, даний ліхтарик в мене пропрацював на найдешевших батарейках в максимальному режимі 8,5 годин свічіння, а в режимі економ, це у нас 50%, я його називаю режим економом в ближнє світло, в режимі економ пропрацював 14 годин безперервно. Даний ліхтарик must have кожний, хто цінує якісні речі. Я вважаю, що даний ліхтарик відноситься саме до цієї категорії. Ціна його цілком прийнятна, тобто за цей кошт ви нічого кращого не знайдете, можете навіть не шукати. Річ дійсно цікава, дійсно така має значну вагу, має прекрасний час автономної роботи, must have кожен. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Бути добру. Побачимося з вами в наступних оглядах. До побачення.